Салон машинної вишивки Олени Яшиної існує вже більше 10 років. Жінка ділиться, під час декретної відпустки захопилася творчістю, яка переросла в повноцінний бізнес. Каже, в мирний час виготовляли фартухи для б'юті-індустрії та різноманітні логотипи для бізнесу. Але після початку повномасштабної війни перепрофілювалися, почали шити шеврони для військових.
Харків, як основний постачальник тоді ще шевронів, він не міг працювати. І ми взяли на себе дуже велику кількість замовлень, які, ну, не могли робити ті, у кого там активні бойові дії. Тому ми от почали з шевронів. Потім трішечки налагодилось виробництво шевронів на масових виробництвах, і у нас, ну, більш-менш так часу з'явилося. І хлопці вже ті, які в нас замовляли, звернулися до нас з таким проханням: а ви можете зробити таке?
Вишивати орнамент на військовій формі масово почали нещодавно. Власниця розповідає, виклала відео з готовими образами в популярну соціальну мережу TikTok. Відео набрало багато переглядів та одразу посипалися замовлення.
Є черги на замовлення зараз, і вони були, ну, дуже <laughs> попит різко зріс. Але я вважаю, що наші хлопці варті найкращого, <laughs> тому краще почекати доброго, чим брати аби що.
Виготовлення такої вишиванки займає приблизно 2 години. Спочатку на комп'ютері дизайнер обирає потрібний орнамент та програмує машинку для подальшої роботи. Швейний апарат самостійно видруковує потрібний візерунок та згодом на готову військову форму, яку закуповують з Харкова, нашивається малюнок і надсилається замовнику.
Задіяний в процесі дизайнер, який малює зазвичай картинку, оператор, який вишиває картинку, швачка, яка пришиває готовий виріб, і дівчата, які пакують вже і відправляють на пошті менеджери.
Наразі вишили вже понад 500 таких бойових вишиванок. Вартість складає від 1500 гривень, в залежності від складності. Але черга за ними просто нескінченна. Олена тішиться, що більшість з них замовляють на весілля, і вона таким чином причетна до цієї важливої події. Каже, це мотивує і надалі приносити радість та користь нашим захисникам та захисницям. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.